Вітаю, шановні мої друзі! Сьогодні хочу показати, прикупила уціночку. Гляньте, яку гарнюню. Рожево-фіолетового кольору з висвітленням до центру. Ще й плямиста трішечки на нижніх листочках. Придбала за 200 гривень. 200 гривень на сьогодні це дуже добре. Квіточка невелика, да? Але на квітконосі було видно, що було багато цих квіточок. Я побачила, думаю, боже, рожево-фіолетова зефірка. Два квітконоси, листя таке досить добре, гарне листя. Щодо коріння, гляньте, трошки зверху суховате, але ось, дивіться, не залите. Трішки тут є, але в основному, гляньте, ну, як було не взяти. За 200 гривень, ну, така гарнюня.
Як її було не взяти? Хочу, значить, пройшло 2 дні, відколи я її купила, і сьогодні хочу її пересадити. Але не тільки пересадити, я хочу її ще й обробити. Обробити. Так, зараз витягну палички. О, акуратно. Так. Я хочу пересадити її в той ґрунт, з яким я, знаєте, на ти, з яким я знаю, що мені робити. Тут, дивіться, труха така. Скоріш за все, тут ще є. Ну, звичайно, звичайно, він є. Так. Я навіть його, мабуть, зрізати не буду, він зараз зійде. Все тут, ну. Так, дивіться. Так. Коріння чудове. Є трошки сухенького, але взагалі, гляньте, все дуже добре. Зараз ми його трошки попідрізаємо. Так, тут його небагато, щоб обрізати, так прям сказати. Гарне коріння, да? Гарне коріння. От так вам видніше буде. Так. І хочу обробити сьогодні таким дієвим, доступним способом, який і стимулює, і захищає квіточки наші. Тобто таке диво, диво дивне. Зараз. Особливо так, щоб прям сильно тут нема що обрізати. Ну так, трошки є. Зараз я його замочу. Так, гляньте. Ну, класно. Класне коріння. Верхні трошки позакуклювалися, ну це нічого страшного. Так.
Не знаю, напевно, я не буду знімати. Ну, це я ось обріжу один. А цей, так мені шкода його обрізати. Одну вілочку залишу. Ну, гарний. Такий гарнюня, такий ніжнюля. Я прям уявляю цю хмарку. Так, зараз, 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 зараз. Так, ну і наша обробка. Значить, ця обробка настільки універсальна, вона і захищає, вона і допомагає, вона відлякує шкідників навіть. На літр теплої води, видно, 1 столова ложка цього розчину. І розмішуємо. Залишаємо на декілька хвилин, поки він вивітриться. Люди, це аміак, розчин аміаку 10%. Спочатку, звісно, <clears throat> є трошки аромат, м'яко кажучи, але потім він декілька хвилин, спирт, він випаровується. На сьогоднішній день він коштує 22 гривні 30 копійок. Що сьогодні це за гроші? Це не гроші сьогодні. Сьогодні все дуже дорого. Сьогодні у нас 12 грудня 2022 року. Тобто на сьогоднішній день це класно. Цим розчином зараз я його занурю в наше коріння сюди. І замочу, постоїть воно минут 5-10, йому буде досить. Воно, якщо там була якась живність, поживність, воно його гарнесенько знешкоджить. Якщо є якась проблема, знову ж таки, воно її вирішить. Так, зараз тако гарненько. Що ще робить розчин аміаку? В такій ж пропорції ми можемо не тільки замочувати, ми можемо і оприскувати. Воно дуже-дуже добре діє на квітконоси, на їхнє пробудження, як із квітконосів вже тих, що є, так і якщо ми будемо обрискувати, то де у нас виходять квітконоси? Обризуємо гарненько з-під низ пшикалкою, з-під низу листя, і попадає розчин на нашу, скажімо так, шийку, і виходить, що він, як сказати правильно, <laughs> провоцирує на рост нових квітконосів. Тобто і нові ростуть, і сюди попадає, ці теж просипаються почки. Ну, такий класний диво розчин коштує Копійки, насправді копійки. Ось, хватає одної ложки на літр теплої води. Чому теплої? Тому що наші орхідеї реагують дуже добре на теплу воду. Зараз я таку його залишу на хвилин 5-10 і потім, і поки приготую ґрунт. Так, ну я вже трошки почала. На дно положила керамзит. Гляньте на ці корінці. Класні корінці, напилися. Напилися гарненько. Я хочу сказати про <clears throat> нашатирний спирт. Він для тих, хто ще не стикався, він дієвий, він класний, але, знаєте, у всьому є свої плюси і мінуси. Тут теж є невеличкий мінус. І він заключається в ароматі. Чи як би це сказати? Річ у тім, що коли відкриваєш бутилочку, ті, хто не знайомий з цим препаратом, знаєте, він такий досить різкий. Він досить різкий. Да, це триває декілька секунд, ну, секунд 20. Але, знаєте, такий <laughs> для новачків він може, знаєте, так трошки може новачка і налякати, тому що він, ну, коли людина відходить від наркозу, да, там її декілька капель буквально на ватку, да, на ватку, і вже досить, людина прокидається. Тобто, уявіть собі, який є тут запах. Запах досить сильний, але він дуже дієвий для орхідей. Тобто ми зараз говоримо про те, що класно орхідеям. Для орхідей він дуже класний, дуже дієвий. Реагують квітконосові ці почечки, ну, знаєте, від слова дуже швидко. Ну, як би це вам пояснити, що він насправді дуже швидкий. Хочу проштовхати трошки моху. Чуть-чуть. Зараз не така зима, як завжди, тому я переходжу на такі, знаєте, ґрунти більш пролила, напитала, і щоб не загнили, тому що дивлюся, що раніше волога в мене була 70 і все було окейно. Зараз волога 50, ну температура. Зараз температура 20-21, а то й 18. Тому зараз треба трошечки такий, знаєте, ґрунт, який швидко напитується і так же швидко просихає. Інакше будуть Ну, такі неприємності. Навіщо вони нам? Ми ж купуємо орхідеї для того, щоб вони нас радували, так? Цвіли, радували, а не для того, щоб переживати всякий раз і розочаровуватися, можливо. Так, тут такими круговими движеннями, рухом, да? Таким, щоб не пошкодити, гляньте, щоб не пошкодити. О, чудово. І фіксуємо зразу. Я вставила ці самі палички, я їх протерла. Так, я хочу зафіксувати і припідняти трошки листя. Мені подобається, коли листя у щойно пересаджених орхідей вверх, вони тоді дужче. Так, зараз ще трошки крупненьких. Грунт. Фракція, як ви звернули увагу, вона в мене сьогодні така, знаєте, не слабенька. Тобто максимально, максимально, хоча й потрібно декілька маленьких. Угу. Ось. Фаленопсис в природі зростає, як ви всі знаєте, на деревах. Тобто йому багато кори, ґрунту, да, зовсім і не потрібно. Тому я зараз дивлюся, що ті, що я пересаджую, я пересаджую їх, знаєте, так, щоб було дуже-дуже гарненько воздухових карманів. Гляньте. Цей зараз я спробую занурити легесенько. Хай він собі дивиться вниз, на що йому вверх. Хоча, якщо захоче, хай він так побуде. От такий сьогодні чудо-препарат. Аміак. Так що зверніть, будь ласка, на нього увагу. До речі, в кого є, з часом періодично з'являються паучки, то ви знаєте, якщо обризкувати аміаком, то і жучки, паучки теж тікають. Тобто якимось чином він на них діє, він відлякує. Ну, як і дігтярне мило. У мене є відео про дегтярне мило, воно теж дієве. Але спирт він ще й провокує квітконоси, тобто захищає і провокує якимось Я не біолог, тому, знаєте, <laughs> провірила, о, діє. Діє, значить ділюся. А заглядувати туди, ну, не біолог. Хоча, можливо, колись і залізу в інтернет, в недра інтернету, почитаю і тоді більш докладніше розповім, як саме він діє. Дуже гарна квіточка. Не крупна, але така ніжна. Дуже ніжна. Всім рада і новим глядачам, і постійним. Всім добра, всім миру. Хочу показати ще. <laughs> Всім добра, всім миру. Щоб все було добре. На все вам добре. І знову добрий день. Забула сказати. Гляньте, зверніть увагу, конденсат уже є. Коріння напилося дуже добре. Тому поливати сьогодні і завтра, коротше, поливати цю орхідею я не буду доки, ну, як звичайно, да, поки не посвітліє коріння. Ґрунт в мене сухий, я його не мочила. Добре напитане коріння, тому хай росте, хай росте, поливати я його не буду, поки не посвітліє. От так, тепер все сказала. До наступних зустрічей, мої хороші. Всім добра і миру.